Ще питання на, на завтра маю для вас. Все життя у п'ятницю ми в сім'ї не їли м'ясо. Смажив тато рибу і варив гречку. І у Великий піст ми їли рибу в день, в будь-який день посту. А тепер чула таке, що дуже поважної людини, що рибу не можна, коли піст. То що скажете на це? Ну, якщо церква каже, що рибу можна, то можна. А ви бачили, як у цих календарях позначається день посту? Рибка. Можна. Якщо в котрійсь сім'ї була така традиція, ну не треба ту сімейну традицію переносити на весь загал. Є приписи. Кожен єпископ у своїй єпархії видає на піст припис, порядок, як постити, кому постити, що їсти, коли їсти і як їсти. Я не знаю, як, де всіх у нас владика такий лист видає. Є приписи конкретно. Я не можу їх зачитувати, бо він цей дав припис для Донецького екзархату. Можна просто поділитися, що є такі, так? Але я думаю, що кожен єпископ на своїй території знає, як що дати. Ну, я знаю, що рибу можна. І я ще знаю, як казала моя, моя бабка Проциха, що Васильку, я тобі дам пісного м'яса. Я, ну, на піст. Я собі думаю, яке це таке пісне м'ясо? А то фасолі. <laughs> Фасолі то є, то є, рахується м'ясо, яке можна їсти в піст. Це фасолі, так. Ще бабка як зробить, такі толочені з чесничком, йой, та то красота. Так, так що, ну, я не знаю, я знаю, що рибу можна, так.